В Южному попрощалися із захисником України Юрієм Єлтуховим. Біля стели захисникам вітчизни 7 червня зібралися рідні, побратими, управлінці та небайдужі жителі громади. Попрощатися з колегою прийшли й працівники державного підприємства «Порт Південний».
Ще одне лихо прийшло в окрему українську сім'ю. І ще одне лихо прийшло в громаду. І ще одне лихо прийшло в країну. Коли це все закінчиться, ніхто не знає. Але ми знаємо одне, що Юра, ця чудова людина, який чесно працював в державному підприємстві «Морський торговельний порт Південний», чесно заробляв гроші, виховував сина, пішов виконувати свій обов'язок. І ми, звичайно, будемо ним пишатися.
Юрій Єлтухов був оператором-радіотелефоністом радіолокаційного взводу батареї управління та радіолокаційної розвідки 38-го зенітного ракетного полку. Захисник помер 5 червня 2024 року під час проходження військової служби. Йому було 49 років.
Я майже на всі поховання приходжу. Це та частина, то, що я тільки сама можу зробити. Для того, щоб подякувати воїну, який загинув і за мене теж, і за нашу Україну, за наше місто. Тому це мій вклад, це мій борг перед цією людиною. Навіть якщо я людини не знаю, то я вважаю, що всі повинні робити це, якщо вони там не на роботі. І просто піднятися і прийти і сказати дякую.
Вічна пам'ять та слава герою, що віддав життя за незалежне майбутнє України.